Привіт, це Йош про менеджмент, і в цьому відео про менеджмент я хочу поговорити в контексті деколонізації, деколоніального знання, про те, в чому проявляються практики менеджмента і як менеджмент може бути влаштований, якщо в нас є потреба деколонізуватися і деколонізувати власне знання, тому що процес деколонізації має починатися чи неодмінно, принаймні, містити частину деколонізації знання і того поняттєвого апарату, яким ми володіємо. І оскільки я на каналі тільки те й роблю, що говорю, а не практикую менеджмент, то ми оперуємо тут з цим полем знань, теорій, теоретизуємо. І ці слова, знання, теорія дуже важливі. І в контексті поточної війни Росії проти України для нас, нібито як для суспільства, для нації, для країни, для нашої культури стало дуже важливим деколонізовуватися в різних сенсах цього слова, навіть тоді, коли ну, не всі використовують саме поняття деколонізація, деколоніальність і колоніальність в Україні, але багато процесів свідчить про те, що це відбувається, і для багатьох, тому, типу, скажімо так, звільнитися від нав'язаного Росією в різних проявах і формах Росії в різні історичні періоди способів існування, скажімо так, бо це може бути і про суспільний устрій, і про культуру, і про різні речі. Ну, мені близько говорити про культуру, тому що культура – це галузь, яка охоплює все, що робить людина, люди в своїй взаємодії. Тож, та, я спостерігаю, що для багатьох стало важливим звільнитися від цих нав'язаних форматів і провести якесь розрізнення між культурою, наприклад, російського народу і культурою українського народу, і розбиратися, де оце є притаманне нам, або не тільки притаманне нам, а й таке, яке уможливить для нас подальше існування в часи, коли це саме існування народу під загрозою.
Тож, з одного боку, в час Великої війни не говорити про процеси деколонізації і потребу деколонізації в усьому, що відбувається з нашим суспільством, не видається взагалі можливим, і нібито є така потреба докладати цих зусиль, щоб шукати, а що в тій галузі, якою я займаюся, має змінитися, яка має бути відповідь на виклики цього часу. Я словила тут себе на одній практиці, яку хочу прокоментувати стосовно е, відео, які я записую і як і чому я це роблю. Я коли розмовляю, часом в мене виникає думка, що я багато послуговуюсь якимось мовними шаблонами. І коли я ловлю себе на думці, в мене, в мене виникає усмішка, якісь мені смішно і забавно від того, що я все, що я намагаюсь робити, це ж ніби про те, що створювати <laughs> власний продукт і пропонувати якийсь або оригінальний погляд на речі, або погляд, який є там не надто поширеним. Ну і, власне, моя мотивація <laughs> в цій діяльності в тому, що я думаю, що я можу запропонувати глядацтву і людям, які це будуть бачити, слухати, споживати, якесь щось, ну, типу нове. І, відповідно, коли я ловлю себе на е, усвідомленні, що я послуговуюся цими мовними шаблонами, або й цілими конструкціями, або й е, взагалі ідеї чи спостереження мої не є надто оригінальними, то це викликає в мене самоіронічне е, посміхання. І, звісно, що я не думаю, ну, я не претендую, і я усвідомлюю, що спродукувати щось нове, по-перше, дуже складно і майже неможливо, і все, чим ми тут займаємося, люди, які намагаються інтелектуалізувати, це якесь борсання між шарами спродукованих дискурсів і етичних парадигм.
І момент цінності і прозріння якогось інтелектуального може виникати тоді, коли між цими слоями просочується якийсь майонез нового гатунку. Але <laughs> з іншого боку, нова хвиля посмішки в мене виникає через те, що оце відчуття нового гатунку просоченого майонезу, я, я знаю це відчуття, і разом з тим я усвідомлюю, що воно обманне, воно не виникає завжди там, де є <laughs> оця дійсно ця інтелектуальна новизна. І цей процес, він просто дуже такий інтелектуальний і... Ні, він не, не інтелектуальний, він особистісний, особистісний, суб'єктивний, і він пов'язаний з, да, власне, якоюсь індивідуальною траєкторією. І дуже велика складність, щоб схопити оці нитки, нитки, які можуть призводити там до інших клубків теорій, поглядів, якихось блоків, напрацювань, і пов'язати їх це з власними відчуттями і з цього вибудувати якусь гармонійну конструкцію. Так, тому е, частина мого контенту і е, думок, які я продукую, неодмінно супроводжується цим самоіронічним чи не обов'язково іронічним, але самогумористичним <laughs> спогляданням за цим, за цими процесами. Я хочу ще зазначити, що цей гумор, він важливий, тому що це такий, це така якість цього гумора в умовах, коли інші форми більш життєрадісні і життєстверні, можливо, вони не дуже доступні. Через кількість знання наявного про кризи і страждання видів довкола. Отже, я хотіла поговорити про деколонізацію поняття менеджменту і подумати про те, як деколонізувати поняття менеджменту. Тому що як тільки я думаю про <laughs> менеджмент, так в цьому контексті, так тут намальовується і проблема. Проблема це колоніального Знання. Тобто я просуваю менеджмент, і разом з тим я на сайті от в себе написала, що мені близькі ідеї трансформаційного лідерства або феміністичного лідерства. Це феміністичне або трансформаційне лідерство в контексті менеджменту, воно означає, що я мушу вийняти себе з цієї позиції, куди мене поміщає моє знання про менеджмент, тому що воно мене відділяє від людей, і нібито я володію цим ексклюзивним знанням про менеджмент. В цьому є моя відмінність і, типу, додаткова вартість як людини на ринку праці. Ну і з одного боку це зумовлено тим, що таке позиціювання і називання себе менеджеркою, воно зумовлено тим, що я ще не здобула, не, не побудувала довкола себе якоїсь циркулярної економіки, яка повертала б затрачені мною ресурси у вигляді тих речей, які мені справді потрібні. І мені доводиться заробляти гроші, щоб отримувати ці ресурси, а можливо, й речі, товари, сервіси. І так, от знання про менеджмент, саме в такому формулюванні, як менеджмент, вони виглядають доволі затребуваними на ринку. З іншого боку, мій менеджмент має бути з позиції не влади над такої насильницької конструкції, де ми схиляємо тих, хто від нас залежні, до чогось, відповідно до свого бачення і влади, а влади задля, задля спільних цілей з тими людьми, з якими ми розділяємо цю владу, з які, які люди мене уповноважують або довіряють мені цю владу для досягнення цих цілей. І коли ми говоримо про такі констеляції, це приводить мене в точку, де ми маємо усвідомлювати, що немає ніякої глобальної різниці в розумінні щодо менеджменту, як менеджмент розуміє я, яка позиціонує себе як досвідчену людину в менеджменті і професіоналку, і людиною, яка делегує, скажімо, владу або розділяє спільні цілі зі мною, і задля якої я можу здійснювати, практикувати цю владу.
Або інший варіант, що ті, для кого цей процес відбувається, мають брати активну участь в цьому процесі або давати активну згоду. Як це реалізувати, відкладемо на потім. Я зараз не буду на цьому зупинятися і заглиблюватися. Але от цікаво ще, що таке активна згода і що таке активна згода як в теорії, так і на практиці. Я думаю, важливо продумувати такі речі спочатку в теорії, щоб передбачити е, і знайти оцей конект ціннісного якогось змісту, е, ну, наприклад, щодо активної згоди, і потім вже м, якось обтісувати, фреймити ці процеси відповідно до обмежень, які можуть виникати на практиці. І питання теж, як часто має надаватися ця активна згода, типу постійно на кожному кроці, чи перед здійсненням кожного кроку, чи вона має даватися раз на певний період і потім не перепитуватися, чи ну, є ще такі механізми, як відкликування е, згоди чи якогось рішення, можливо, це можна також застосовувати в цьому контексті. Але я ще хочу сказати тут про те, звідки ця ідея про активну згоду від людей, і вона дуже лежить от в контексті сучасному і актуальному для мене. Вона не є такою універсальною і е, походить, по-перше, з ідеї того, що потрібно зменшити насилля. Люди вільні від насилля або від частини насилля отримують додатковий ресурс, тобто вивільняють цей свій ресурс для того, щоб витрачати його на якісь більш цікаві, <laughs> приємні речі, ніж спротив цьому насиллю. Наприклад, це, власне, поступ до спільних цілей може бути. І друга причина, чому потрібно практикувати активну згоду в поточному контексті, це для того, щоб прибирати владу, яка утворюється через штучно створений дефіцит. Це дефіцит того, що визнається цінним, це або унікальні знання, які можна обміняти на гроші, як я вже згадувала, або це добробут, як такий, щастя, добробут, благополуччя у нас зараз в дефіциті, доступні не кожному і не кожній. Активною згодою ми можемо досягати того, щоб зменшувати цей розрив між доступом до благ людей.
І я хочу ще поговорити про деколонізацію менеджменту в найбільш очевидний спосіб. Це словесний, лінгвістичний, через думання про самого слова і терміну. Українською ми би могли, ми можемо говорити про менеджмент як про управління, керування, організацію, як процес організовування. Е, і відштовхуючись від, власне, цих слів і від блоку значень, які стоїть за ними, які ми можемо... Тобто тут ми можемо робити таку практику, як просто називаючи одне й те саме поняття, чи один той самий процес, чи, чи щось різними словами, просто по-різному його осмислювати. Відповідно, слово менеджмент, воно тут, тут за ним стоїть оцей капітал цінності якоїсь, тому що воно більш нове для нашого суспільства, для нашої мови і нібито експортоване з Заходу, імпортоване з Заходу. І ми в цей імпорт звикли вкладати м- якусь додаткову вартість. Ну, але з іншого боку, що спільноти, які створювали цей, це знання, вони мали більше можливостей, ресурсів створити якісь цінні для нас в практичному вимірі, а не тільки в символічному напрацювання, які ми, ми маємо задоволення користуватися зараз. Якщо ми говоримо про процес деколонізації, то е, там е, завжди йдеться про контакт з більшою кількістю реально існуючих феноменів, які знаходяться, тим паче знаходяться в безпосередній близькості від нас, ніж речі, які були імпортовані, імпортовані знання. І, простіше кажучи, не зайвим буде подумати про те, які практики, значення, що вкладалися в те, що ми на себе приміряємо зараз як менеджмент. І ось називаючи ті самі поняття притаманними нашій культурі словами, ми можемо ось щось зрозуміти краще в цьому контексті. Отже, коли ми думаємо про управління і керування, то Управляти, керувати можна машинами, механізмами. А коли ми говоримо про менеджмент, то частіше за все йдеться про управління не тільки машинами або процесами, а й людьми. І очевидно, що не можна управляти людьми таким же самим чином, як ми управляємо машинами. Тут вступає в дію вже психологія, розуміння мотивації людини, розуміння, ну, цей складних <laughs> механізмів, які впливають на діяльність людини. І не можна, натиснувши кнопку чи педаль, як це в управлінні машинами відбувається, змусити людину зробити якусь дію, яка навіть, яку навіть вона зобов'язана робити відповідно до своїх обов'язків посадових. В людей є абстрактне мислення, і вони здатні інтерпретувати дуже по-різному те, що відбувається, чому і для чого те, щось відбувається. Це дуже сильно відрізняє нас від усіх інших створінь і логіки керування процесами. І у зв'язку з цими складними процесами, абстрактним мисленням і іншими речима, з тим, як розвинений наш мозок, і як ми відчуваємо цей зв'язок з, з тим, що відбувається, назвемо це так, скоріше за все, для ефективного управління кожна людина має мати зону своєї автономності і творчості, там, де вона може самостійно приймати рішення, і там, де в її діяльності, в тому, як вона організовує виконання задач, може бути творчість. Тобто, да, я тут хочу зауважити, що коли люди говорять про творчість, часом люди говорять про хобі або, або про те, що в їхній діяльності на противагу роботі є сфера, де вони можуть реалізувати себе або, зокрема, реалізувати свій творчий потенціал, чи, ну, власне, що таке творчий потенціал? Я би тут посперечалася, що в кожної людини є потреба, є цей потенціал і є потреба. Мені не подобається цей шаблон творчий потенціал, <laughs> мені подобається думати про те, що наша свідомість так влаштована, що ми потребуємо в тому, що робимо, були відображені наш власний складний внутрішній всесвіт.
Таке формулювання для мене більш релевантне. І не обов'язково вам займатися створенням відео, чи фотографуванням, чи садівництвом, щоб мати можливість відобразити цю, цей внутрішній світ. Це може проявлятися в тому, як ви виконуєте абсолютно, здавалося б, технічні, одноманітні і нудні види робіт. Просто тут, власне, те, що я просуваю в цих підходах до менеджменту, які я плекаю, це те, що, власне, кожне робоче місце, кожна робота, галузь і розподіл роботи має бути організований так, щоб там був цей простір і можливість і, відповідно, роль менеджерок в тому, щоб заохочувати ці процеси, ну, заохочувати як вербально і напряму, так і створювати, створюючи матеріальні, маю на увазі, простір і створюючи процеси, це типу розподіл обов'язків між людьми і темпоритм, або інші механізми управління і виконання задач, і обговорення того, як приймаються рішення, як приймаються тактики, як обираються способи виконання завдань. Це все менеджерки можуть створювати таким чином і мають створювати, на мою думку, щоб з'являвся цей простір і реальна можливість для реалізації творчості. Ось в цьому, власне, різниця між управлінням, керуванням, процесами, машинами там і е, ну, тим, що не пов'язано з людьми, і керуванням людьми. Та. Ну, і тут виявляється такий трошки нібито словесний парадокс, тому що коли ми говоримо це керувати людиною, ми уявляємо, можливо, часто, ну, я, я принаймні уявляю для себе якусь таку конструкцію, ніби чуть ли не це людина, яка там сидить <laughs> з, як це, вожжі і управляє повозкою з конем. Ну, це, звісно, що теж окремо проблематичний приклад, чи маємо ми таким чином взаємодіяти з кіньми, чи немає тут насилля експлуатації, що, звісно, що в контексті деколонізації і цих всіх ідей про владу над і владу задля перегукуються наші стосунки з природою і з іншими живими створіннями. Та, е, але коли, звісно, що оце керування людьми, якщо ми коня замінимо на людину і уявимо, як от керівник може керувати підлеглим, якщо це так, то це, власне, оцей насильницький спосіб, який, мені здається, не тільки неетичним, а й неефективним. З огляду на те, що я вище сказала про те, як влаштоване мислення кожної людини, розвинений мозок і потребу в автономності і творчості. Наостанок я хочу сказати, що це був такий блок теоретизування про якісь речі, і, як я казала, що практика має йти після теоретизування і варто розділяти ці речі, хоча мені самі часто складно це робити в моменті, тому що є якісь внутрішні цензори, які пригноблюють оцей порив творчості і утопічного мислення, ну, мислення про те, як би я хотіла бачити ідеальні процеси, заглиблюючись в ці вже дуже конкретні, пов'язані з практикою нашого життя реалії. Тобто, знаєте, легше думати про утопії, коли ми уявляємо собі, що ми живемо там на іншій планеті, чи в іншому місті, на іншому континенті, там, чи в селі, а не в місті, наприклад, і розвивати там якісь речі. Коли ми говоримо про такі речі прикладні, а я тут на цьому каналі розмірковую про речі, які витікли з моєї практики, то тут багато цих критиків, критичних голосів в голові, які нагадують про попередні негативні досвіди і страждання мене самої або інших людей довкола мене в той неідеальній, в тих неідеальних умовах, в яких відбувалася ця практика. І тут і часто в цих умовах було складно розділити, де є оцей пошук і поступ на шляху до змінити докорінно взагалі те, що відбувається, а де, ну, і паралельно з цим приходять якісь зворотні процеси, якісь неприємні речі, які свідчать ніби про те, що, ну, не відбувається ні автономності, ні творчості, і люди й далі страждають. Чи це спричинено, власне, цим кроком назустріч утопії, чи це зумовлено е, якимось речима, які просто вони функціонували до того в просторі, або якимось новим феноменом, які утворилися на перехресті цих двох процесів.
Та, і виходить так, що ці голоси, вони, ну, через них взагалі складно думати про такі речі, і постійно потрібно відфільтровувати і, і ці думки. І я не знаю, де я можу відфільтрувати насправді, а де я не можу, і де моє, моє мислення підпорядковано ним. А з іншого боку, ти ж не знаєш шляху правильного, де наскільки їх потрібно фільтрувати. Ну, тобто це дуже інтуїтивний процес. Маючи в думках це все, я думаю, що важливо, от коли вже є якийсь, скажімо, доконаний стан якихось ідей, доконаний до того, що нібито уявляється, що можна перетворити їх в практику, важливо верифікувати це через свій досвід. І це вже трошки інша історія, але оця верифікація на досвіді і через практику, вона й дає можливість рухатися далі, балансуючи між цим інтуїтивним і дуже конкретним зворотнім зв'язком, який ми отримаємо з цього досвіду. І ще на саме, на саме останок я хочу сказати в межах цього висловлювання, це те, що я подумала, що багато речей існують такими недосконалими, які вони є, тільки через те, що ніхто не подумали про них достеменно, не подумали про них дуже добре. Тому думати і оцінювати і якось ширше розмірковувати про конкретні речі, чому вони існують так, а не інакше, це дуже цінний процес. Ну і потім, звісно, що з'єднувати роздуми з можливістю практичної реалізації.